Декілька аргументів про ці шорти. Перше, вони дешевше собівартості, бо 300 гривень – це менше 7,5 доларів. Це турецький виробник Madmax. Дана модель на фабриці вартує дорожче. Друге, це класна міцна тканина. Якісно зроблена, прошита, яка з часом не втрачає колір та гарний вигляд. Всередині йде підкладка, що дуже зручно для купання. Третє. Вони яскраві та стильні. Рекомендую на пляж завжди купувати шорти яскравих кольорів. Ви не просто виглядаєте стильно, але й дівчата більше звертають на вас увагу. Особисто сам маю усі кольора і дуже задоволений якістю.